Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Про сучасну історію Придністров'я у республіці планують створити новий музейний комплекс. 100 доларів для першокласника – допомога від компанії «Шериф». Облік і чіпування у Бендерах вирішують проблему бродячих собак. Для ринку і душі – історія слободзейського виноградаря Андрія Смирнова. Придністров'ю потрібен музей сучасної історії ПМР. З такою пропозицією напередодні виступили депутати першого скликання. Теми експозиції музею від історії до економіки, містобудування та культура з 1988 по наш час.
Окремий музей історії Придністров'я – ідея Об'єднаної ради трудових колективів. На нараді перших депутатів йшлося. Цю пропозицію вже обговорили на зустрічі із президентом. Вадим Красносельський ідею підтримав.
Мы ознакомливались с музейным комплексом, и у нас возник вопрос, что 35-летнюю историю Приднестровской Молдавской Республики
Ми ознайомлювалися з музейним комплексом, і у нас виникло питання, що на 35-річну історію виділено один зал, який природно не в змозі вмістити увесь період створення республіки, визначилося із місцем для нового музею на Покровській, поруч з музейним кварталом.
на историю выделен республики. Все трудности, которые переживала республика и переживает.
Головне питання – де знайти кошти на будівництво. Вирішили підключити громадськість.
Создать фонд строительства музейного комплекса, обратиться к юридическим, физическим лицам, принять участие в наполнении финансовых средств для строительства музейного комплекса Приднестровской Молдавской Республики и объявить его народной стройкой.
Створити фонд будівництва комплексу, звернутися до юридичних та фізичних осіб, підприємців, інших жителів, взяти участь у наповненні бюджету для будівництва музейного комплексу, оголосити його народним будівництвом. Чому саме тепер перші депутати пояснюють?
История, к сожалению, имеет такое свойство.
Історія має таку властивість, коли йдуть останні учасники подій, далі починаються легенди та міфи, з'являються якісь незрозумілі учасники, герої, які розповідають абсолютно фантастичні історії.
Когда уходят последние участники событий, дальше начинаются легенды и мифы, герои, которые рассказывают совершенно фантастические истории. Да? Давайте мы сделаем все, что от нас зависит, для того, чтобы нашим потомкам досталась все-таки настоящая история.
Давайте ми зробимо усе, що від нас залежить, щоб нашим нащадкам дісталася все-таки справжня історія. На засіданні заснували робочу групу з будівництва музею історії Придністров'я. До неї увійшли представники усіх міст і районів республіки. Поки формуватимуть музейний фонд, документи, фотографії, історичні артефакти. Спікер парламенту запропонував показати історію республіки у всіх аспектах життя країни.
Это и экономика, это и культура, это и развитие общества, это и развитие.
Це і економіка, культура, розвиток суспільства, розвиток території. Якщо ми реально створюємо глобальний музей історії Придністров'я, то там повинні бути відображені усі аспекти, як ми розвивалися, як жили.
И история должна это показывать, как мы развивались, как мы жили.
Говорили і про якість викладання історії Придністров'я у школах. Глава Міносвіти запропонувала створити базу відеоінтерв'ю із захисниками Придністров'я, щоб учні всієї країни змогли більше дізнатися, як створювали і відстоювали республіку.
Стипендії президента Придністров'я у 2025-2026 навчальному році отримує 101 людина – студенти, школярі та вихованці художніх музичних шкіл, палаців дитячої та юнацької творчості, гуртків та спортивних секцій. Республіканська комісія Міністерства освіти розглянула заявки, критерії відбору суворі, середній бал не нижче 4,9, а ще участь у науковому, творчому та спортивному житті. В інфекційному відділенні Республіканської клінічної лікарні роблять капітальний ремонт. Зараз фінальний етап будівництва. Завершити реконструкцію планують до кінця року.
Тирасполь, РКЛ, інфекційне відділення. Зараз тут працює тільки кабінет флюорографії. У будівлі капітальний ремонт. Роботи стартували в березні 2024 року. Майже за 2 роки корпус повністю відремонтували – від даху до комунікацій.
Мы пережили сложный период.
Ми пережили складний період протягом практично 2 років, тому що відділення було переведено у Слободзею. Працівникам було складно, тому ми не маємо права не закінчити цей об'єкт у задані терміни.
Плоску покрівлю замінили на шатрову, вона надійніша. З'явилася нова тераса з окремими входами. Це потрібно, щоб медики могли зайти у відділення, не проходячи через всі коридори інфекційного відділення. У будівлі нові ліфти, натяжні стелі, бокс-палати з душовими, окремі прийомні для дітей і дорослих. Головне – індивідуальна вентиляція.
Каждое здание не должно быть смешания.
У кожній будівлі не повинно змішуватися повітря або різні інфекції. Система тут абсолютно індивідуальна, яка відповідає санітарним нормам. Тут будуть рекуператори, які зігрівають і фільтрують повітря. Із кожного бокса і палат виводитимуть і впускатимуть тепло і свіже повітря, не маючи ніяких сполучень з сусідніми боксами.
Завершити ремонт планують до кінця року. Пацієнтів тимчасово розміщують у Слободзеї. Після ремонту всіх переведуть в оновлене відділення.
У Дубоссарах зміцнюють берег Дністра, щоб запобігти зсувам. Роботи розпочали ще минулого року. Планують їх продовжити і в наступному. Що вже зробили і що ще належить, побачила наша знімальна група.
Дубосари – верхній б'єф гідроелектростанції, поруч пляж, улюблене місце відпочинку жителів і гостей міста. Тут другий рік йдуть роботи зі зміцнення берегової лінії, особлива увага схилу.
Проводятся работы по укреплению.
Проводяться роботи зі зміцнення укосу лівобережної греблі для того, щоб запобігти можливим зсувам. Минулого року було розроблено проєкт. Зараз проводиться другий етап робіт. Ми вже організували під'їзні шляхи. Зараз організовуємо безпосередньо роботи на самому укосі.
У верхньому ярусі вже змонтували підпірні стінки з габіонів. Це конструкції зі сталевої сітки і каменю. Крім цього, заливають бетонні опори нижньої стіни.
По планам, по нашим, в середине октября мы планируем.
У середині жовтня ми плануємо завершити роботи з другого етапу. Далі вже будемо планувати роботи третього. Все коштом Дубосарської ГЕС.
Третій етап реконструкції продовжать вже наступного року. Аби запобігти можливим зсувам, встановлять геосинтетичну сітку, а ділянку засіють спеціальною дренажною травою.
Pridnestrovie сумує разом з Осетією. 17 років тому в ніч проти 8 серпня обстріляли Цхінвал. Так розпочалася п'ятиденна війна. По сплячому місту відкрили масований вогонь реактивними установками «Град», мінометами і далекобійною артилерією. А коли стало світати, на штурм пішли танки і піхота. Війна тривала з 7 по 12 серпня. Завершити її вдалося тільки завдяки російським миротворцям. Незабаром після цих подій Південна Осетія та Абхазія отримали довгоочікуване визнання. У серпні 2008 року придністровці надали допомогу Південній Осетії. Гуманітарні вантажі, будматеріали, добровольчі загони, що відновлювали міську інфраструктуру. Що робити з безпритульними тваринами? У Бендерах розробили спеціальну програму. Регулюватимуть чисельність бродячих собак, але почнуть з обліку домашніх. У селі Гіска фахівці будуть ходити по дворах і заповнювати спеціальні анкети, де вказуватимуть відомості не тільки про тварин, а й про їхніх власників. Подробиці далі.
Бродячі тварини. Безпритульні собаки небезпечні для людей. У Бендерах тільки в 2024-му до травмпункту з укусами звернулися більше 360 містян. А за півроку цього більше 160. Держадміністрація та міськрада розробили спеціальну програму з врегулювання чисельності тварин. Перший етап – облік собак і створення єдиної бази даних.
Регистрация в этой базе предполагает.
Реєстрація у цій базі передбачає анкетування та присвоєння ідентифікаційного унікального номеру тварині за допомогою чипування. Цей перший етап держадміністрація вирішила взяти на себе. Після цього планується низка заходів щодо коригування законодавства, і ця процедура буде вже обов'язковою і здійснюватиметься коштом власників тварин.
Чип з унікальним номером як паспорт для тварини. З його допомогою знайти загублену собаку і повернути господареві буде легко, а ще швидко відрізнити домашню тварину від бродячої. Виконувати програму будуть ветеринарні служби, волонтери і не тільки.
Один из следующих этапов, который будет тоже.
Один з наступних етапів – стерилізація для всіх бажаючих. За наш кошт ми можемо собі дозволити лише невелику кількість. Це загалом незаможні громадяни. Водночас у нас вже є пільговий тариф, затверджений з ветеринарними службами. Якщо жителі висловлять бажання провести стерилізацію, то теж цей тариф мінімальний погодили і дамо таку можливість зробити людям.
Облік домашніх тварин для єдиної бази даних розпочнуть вже цього тижня з села Гізка. Фахівці будуть ходити по дворах і заповнювати анкети. До речі, її можна надіслати електронною поштою самостійно. Зразок вже є на сайті Держадміністрації Бендер. Враховувати, стерилізувати і чіпувати в Бендерах будуть і безпритульних собак. Всім провакцинованим тваринам надінуть спеціальні кліпси.
Батьки першокласників отримують по 100 доларів. Це допомога від компанії «Шериф». Перший етап подання заяв вже завершився, другий продовжується. Хто може розраховувати на виплату, як подати заяву і коли прийдуть гроші, розповімо в сюжеті.
П'ята школа Тирасполя. Лариса Доля прийшла подати заяву на допомогу від компанії «Шериф». Її дочка в цьому році йде в перший клас. До 5 серпня першого етапу не встигла здати необхідні документи. Подає їх зараз.
Мы уезжали из города, да.
Ми виїжджали з міста, і у нас не вийшло раніше. Добре, що є виплати у два етапи. Виходить, нам пощастило. Це її гроші. Для канцелярії на форму немало потрібно. Першій дитині так не пощастило, як другій.
Батьки, які написали заяву до 5 серпня, отримають гроші до 22 числа. Другий етап для тих, хто не встиг. Заяви приймають до 4 вересня. Гроші виплатять до 22 вересня. Заяву потрібно написати в школі, де буде вчитися дитина.
Для того, чтобы
Для того, щоб отримати виплати, батькам необхідно звернутися до школи. З собою потрібно мати світлокопію рахунку, відкритого в банку, світлокопію документів, що засвідчують особу, і вже у школі за певною формою написати заяву. Щороку усі батьки подають заяви. Не було жодного, хто б не отримав фінансову виплату.
Кожен першокласник отримає по 100 доларів. Гроші прийдуть на карту батьків. Отримати їх можуть тільки громадяни Придністров'я, діти, які йдуть до державних шкіл, і тільки раз на дитину.
Родители некоторых первоклассников
Батьки деяких першокласників хочуть отримати двічі допомогу.
хотят получить дважды эту помощь.
Є такі випадки, звичайно, ми знаходимо, ми чітко перевіряємо усе і знаходимо такі моменти.
Но есть такие случаи, конечно, мы находим. Мы четко проверяем все и находим такие моменты, когда, например, ребенок в прошлом году пошел в первый класс, получил материальную помощь, все как положено, а в этом его отчислили или он ушел по разным причинам.
Коли, наприклад, дитина у минулому році пішла у перший клас, отримала матеріальну допомогу. Її відрахували, або вона ж пішла з різних причин. Наприклад, не змогла, або ще маленька.
Ну, не смог, еще маленький.
Цього року знову йде у перший клас, але матеріальну допомогу отримати вже не може, бо вже отримала минулого року.
В этом году он опять идет в первый класс, материальную помощь он получать не будет.
У перший клас цього року підуть понад 3 тисячі дітей. Майже всі батьки вже оформили допомогу від шерифа. Для тих, хто не встиг, ще є час – до 4 вересня.
Більше 10 сортів винограду на 35 сотках землі вирощує житель Слободзеї Андрій Смирнов. Цимус, банана, динька. Справою колись займався дід. Тепер це справа душі всієї родини Смирнових.
Ламборджині, Аватар, Байконур. Такі незвичайні для Придністровського краю сорти винограду вирощує Андрій Смирнов, житель Слободзеї. Любов до виноградарства від діда. 30 років тому вирішив серйозно зайнятися цією справою. Перші сорти прищепив на арці будинку. Не помітив, як увесь город перетворився на виноградні плантації. Сьогодні тільки на арці близько 10 видів – від раннього кишмишу до пізньої конвалії.
Тогда еще не было таких сортов, как сейчас. Тогда было восторг.
Тоді не було таких сортів, як зараз. Кожен виноградар ніби хворий, хочеться і той сорт мати, і той. Ось там перший Дубовський, це Казанова, це Цимус. Важко, але я вже дістав все те, що хотів. Ось кишмиш американської селекції. Ягоди красиві, великі та смачні. Це не просто арка, а гуртожиток. Так називають виноградарі кущ, на якому ростуть відразу три і більше сортів.
Ривьера,
Рів'єра, Байконур, кишмиш, Преображення – це все ось тут, тільки на арці. Найголовніше, аби вони були одного року дозрівання. І підібрати треба так, щоб в один термін починали цвісти та дозрівати. Вирощувати виноград Андрій Смирнов почав для душі. Спочатку улюблені сорти дружини, мускатні, потім і для жителів. Поки масового збору винограду немає, та й врожаю великого теж нема. Весняні заморозки завдали шкоди. При хороших умовах одна така лозина повинна дати від 6 грон, а їх всього 2-3. Деякі кущі довелося зовсім видалити.
После мороза, видите, вот какие пропуски.
Після морозів бачите, які пропуски. Ось тут, тут, тут повинні бути пагони. Ось цей відбив від морозу, він навіть урожай дав. А в ідеалі ось так все йде в винограді гронами. Найпізніше сорти винограду – Анюта, кишмиш, конвалія. Їх збиратимуть наприкінці вересня, на початку жовтня. Вони славляться медовим смаком і хрусткою ягодою.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.